Вихід з голоду. Вихід з голоду також дуже важливий процес, тому що вихід з голоду сформує вам той мікробіом, який у вас в кишківнику обновився. А мікробіом – це та кількість мікроорганізмів, бактерій, які у нас живуть в кишківнику, і це вони диктують, що ви любите їсти. Якщо ви думаєте, що ви любите шоколад, або ви любите цукерки, або ви любите тортики, або ви любите м'ясо, або ви любите рибку, і що це ваші забаганки, нічого подібного, доведено вже лікарями давним-давно, що це вам диктує ця мікробіота, ці мікроорганізми, ці бактерії. Це вони заставляють вас їсти певні продукти, тому що саме вони їм подобаються. І вони їм подобаються не просто так, а вони їм подобаються, щоб розмножуватись, більше поколінь, мати тривалість життя більшим поколінням. І ось на довготривалому голоді, коли 30 днів ви голодували, ви ці всі старі покоління, ви їх вже вбили, і вони вже вийшли з вашого організму, але залишилася якась кількість все-таки цих мікроорганізмів, і вони дуже швидко розмножаться, коли ви вийдете з голоду. І це дуже сильно дивує, що за 3 дні після голоду ви на третій день йдете нормально в туалет, і ви нормально йдете в туалет. У вас повний кишківник, ви вранці, я це роблю зазвичай вранці, у мене організм це робить вранці, і ви бачите, що там дуже багато. Більше того, скільки б ви клізм не робили, і деякі блогери, навіть ті, які говорять, що вони кожен день роблять, ні, я робила раз на 3 дні, я раз на 3 дні робила сліпе зондування, і раз на 3 дні робила клізму. Скільки клізм ви не робили, у вас виходить, от перша водичка, перша клізма виходить чиста, друга виходить у вас, ви бачите, що там виходить коричневе, чорне, калові маси виходять. Тобто не припиняється цей процес до кінця, ніякої стерильності кишківника не відбувається, тому під час 30-денного голоду однозначно всі, от я робила, мабуть, 29-й день я робила тюбаж і робила клізму. І я сходила в туалет і побачила, що там сходила в туалет людина, у якої в кишківнику нормальна кількість бактерій, тому що виходять і калові маси, і виходять процеси життєдіяльності організму разом з жовчю. Тому ви залишите тільки оце нове покоління мікробіоти, і при виході з голоду воно вам сформує, ви можете сформувати, верніше, через цей процес виходу з голоду свої нові смакові, нові харчові уподобання. Якщо ви хочете привчити себе їсти якісь правильні і здорові продукти, то це якраз період виходу з голоду якраз для цього ідеальний. І я виходила на костних бульйонах. Я попросила сину, він у мене шеф-повар в одному з пражських ресторанах, Купити на роботі для мене оці яловичі товсті кістки. Він уже мені приніс порублені на такі товсті кістяні стейки, і там прям такий костний мозк кусками, і це 5-6 годин в скороварці. Ви варите це, я трошки додала в кінці, десь за півгодини до завершення готування, перець духм'яний, лаврушечку додала, сіль не додаєте. І ось цей бульйон, якщо з нього зняти гарно жир, а жиру треба гарно знімати, тому що костний бульйон, він жирний. Ви знімаєте весь цей жир і п'єте цей костний бульйон, можна його пити перші пару днів, на другий день уже з цим бульйоном зробити собі пюре, додати туди якихось овочів, відварити там і морковку, і сельдерей, і що вам подобається, зробити пюре з цього, і вже я на третій день зробила собі з цього бульйону борщ. Звичайний нормальний борщ із картоплею, із квасолею. Порції, які ви їсте, вони теж мають бути маленькими. Тобто перша доза бульйону, яку я випила, мабуть, вона була десь 100 грамів, і я себе заставила їх випити, тому що, ну, мені не дуже хотілося їсти і пити той бульйон, і я його пила тільки тому, що я розуміла, що я вже виходжу з голоду. І ви збільшуєте, ви починаєте там десь з 300 калорій на день, ви собі додаєте. Дуже багато блогерів пише про те, що вони виходять на углеводах, вони виходять на соках. Я категорично цього не рекомендую, тому що це нелогічно. Організм знаходився на кетозі, це споживання жиру, і на аутофагії, споживання білку, і раптом різко його ввести в нього вуглеводи, то ви будете мати наслідки. Тож, будь ласка, якщо ви не хочете мати потім жор, що вам хочеться з'їсти все і набрати 20 кілограм після того, як ви скинули 14 за 30 днів, то не робіть цього. Виходьте на бульйонах. Це логічно і це нормально. Ви будете комфортно себе почувати.